Що робити, якщо є грибок, цвіль, задовбалі ці чорні плями? Чик-чик-папам, це реально зробити. Для цього нам потрібно засіб видалення цвілі, наносимо, чекаємо півгодини і змиваємо. Обов'язково з великою кількістю води ретельно змиваємо, бажано механічним способом, щоб повністю прибрати цю чорноту. Навіть коли вже ми прибрали, можна ще раз нанести для профілактики, щоб прибрати, якщо десь всередині ці бактерії, цей грибок проник і він там у нас є. Після ми наносимо ґрунтівку антисептик, також для профілактики. В один шар достатньо нанести ретельно. І далі фінішним нашим продуктом це буде фарба, запобігає появлення цвілі на майбутнє. Вона йде з біоцидними добавками, або замість неї можна обрати будь-яку з цих фарб і додати Шімель Стоп на 10 літрів, і буде такий самий ефект. Саме ця система дійсно діє. Коли вам пропонують просто засіб видалення цвілі, це круто, але пройде деякий час і у вас далі з'явиться грибок. Тому обов'язково використовуйте як ґрунт-антисептик і обов'язково закривайте біоцидною фарбою або додавайте у фарбу Шімель Стоп. А замовити ці продукти та консультацію можна на нашому сайті ukrgost.com.ua.